Привіт усім! Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні завдяки компанії Кілогеймс ми подивимося на їхню свіжесеньку локалізацію, настільну гру «Зоряні війни. Зовнішнє кільце». Поїхали! Десь на теренах галактики гудять світлові мечі, джедаї борються з сітхами, відбуваються складні політичні процеси. Забудьте! В грі «Зоряні війни. Зовнішнє кільце» ми вирушаємо на периферію. Саме тут процвітає нелегальний бізнес, контрабанда, полювання за головами та майже повне беззаконня. Саме тут ви починаєте гру за штурвалом напівіржавої бляшанки, маючи за душею кілька тисяч галактичних кредитів, пустий трюм та величезне бажання здобути славу, почесть та гроші. Мета гравця – досягти 8 балів слави в швидкій грі, 10 балів в стандартній грі та 12 балів в довгій грі. Кожного гравця є свій планшет корабля та випадковим чином обраний герой. Якщо ви в темі Всесвіту Зоряних війн, то більшість цих персонажів вам буде безумовно знайома. Кожен з них володіє унікальними вміннями та початковою місією. Гравці ходять по черзі, виконуючи по три фази за хід. В першій фазі можна порухатися на кілька секторів або виконати якусь дрібненьку роботу і отримати 2000 кредитів, або полікуватися чи поремонтувати корабель. У другій фазі ви можете виконувати халтурки, завдання чи торгувати на ринку. Тут можна отримати знову ж таки нове завдання, купити товар, спорядження чи навіть новий зореліт. Третя фаза – це фаза контактів чи подій. Як правило, тут будуть відбуватися різноманітні цікаві сюжетні історії за рахунок окремих спеціальних карт. Або ж можна виконувати контакти, відкриваючи цих персонажів Зоряних війн, і можна їх взяти в команду, або полювати на них, або ще якісь цікаві пригоди можуть з ними відбуватися. Доволі часто гравцеві доведеться проходити різноманітні перевірки навиків. Деякі навики вказані на карті вашого персонажа. Для цього вам потрібно буде кидати спеціальні кубики та сподіватися викинути на них символи успіху чи критичного успіху, в залежності від того, є у вас відповідний навик чи нема. Родзинкою гри є густа атмосфера пригод та неочікувані події, які можуть по-різному впливати на вашого персонажа та й на всесвіт загалом. Ваш герой має певну репутацію серед основних фракцій галактики. Хатти, Синдикат, Імперія та повстанці по-різному відносяться до вас. Допоможіть одному з них і матимете різноманітні бонуси. Перейдіть дорогу іншому, і незабаром за вашу голову оголосять винагороду, тож космічні патрулі почнуть за вами полювання.
В настільній грі «Зовнішнє кільце» час від часу вам доведеться вступати в бої. Бої можуть бути як космічними, так і планетарними. У випадку бою в космосі, як на цьому прикладі, ви дивитеся на кількість, на силу атаки вашого корабля. В даному випадку вона становить 3. А значить, ви берете 3 кубики і кидаєте їх, сподіваючись отримати або успіх, або критичний успіх. Один успіх завдає одне пошкодження, критичний успіх завдає два пошкодження. У відповідь суперник буде кидати 3 кубики, і той, хто викине більшу кількість успіхів, відповідно і переможе в битві. В настільній грі в «Зовнішнє кільце» є також соло-режим, який керується з такими спеціальними картами штучного інтелекту. Власне, розповідати про настільну гру «Зовнішнє кільце» ще можна дуже-дуже і дуже багато. Але, на мою думку, краще в неї грати. Якщо вам подобається всесвіт зоряних війн, якщо вам подобається Америтреш, якщо вам подобаються ігри в жанрі пісочниці, такі як Fallout, Runebound чи Merchants and Marauders, сміливо можете купувати собі «Зовнішнє кільце», воно вам також сподобається. Густа атмосфера, відчуття пригоди, що ще потрібно. По компонентам майже все ідеально, окрім того, що планшети гравців дещо вигнуті. Ну, але це поширена проблема в настільних іграх, тож не думаю, що ми будемо відносити її до якихось великих мінусів. Але окремо хочу відзначити дуже якісну локалізацію, український переклад, він дуже кумедний, дотепний, ми багато де сміялися, читаючи флейвор-текст. Ось, тому, на мою думку, це також додає плюс 1, плюс 2 бала до загального враження від цієї гри. Ну, а наразі дякую, що дивилися цей огляд. Ставте лайки, пишіть коменти, допомагайте Збройним силам України, донатьте їм, дякуємо їм за те, що маємо можливість знімати ці відео. А грайте в цікаві ігри та на все добре.